Свіжі огірочки, пухирчасті і хрусткі, все літо на наших столах, вони справжня знахідка для тих, хто уважно стежить за своєю фігурою. Ці овочі практично не містять калорій, проте багаті вуглеводами, білками, солями фосфору і калію, в них є залізо, каротин, вітаміни, огірки підвищують апетит і покращують травлення, ну а взимку-солоні і мариновані радують нас у свята і будні. Огірки у відкритому ґрунті. Величезна кількість людей садять огірки на своїх городах і присадибних ділянках. У кого-то це виходить краще, у кого то гірше, але якщо виконувати нескладні правила агротехніки, то хороший урожай гарантований всім. Підготовка насіння до посіву. Схожість огіркових насіння зберігається 6-10 років, але найбільший урожай дають насіння, яким 2-3 роки. Перед тим, як посіяти їх в ґрунт, необхідно пробудити життєві сили наших майбутніх огірочків. Для цього потрібно діяти в такій послідовності. Спочатку насіння гарненько прогрівають. Це можна зробити в духовій шафі, покласти туди насіння на 3-4 години при температурі 50-60 градусів. Якщо шафи немає, то насіння гріють на звичайній опалювальної батареї, помістивши їх в тонкий полотняний або марлевий мішечок. Правда, зробити це потрібно заздалегідь, так як процес займає 1-1,5 місяці. Для посадки в теплицю або на розсаду досить потримати насіння на батареї протягом доби. Прогріті насіння повинні прийняти марганцеву ванну. Для цього робимо розчин марганцю, кілька аптечних гранул, 2-3 розчиняємо в склянці води. Розчин повинен бути яскраво-фіолетового кольору. І замочуємо їх рівно на 20 хвилин. Після цього ретельно промиваємо в теплій проточній воді і просушують на повітрі. Дуже корисно обробити наші насіння мікроелементами. Зробити це просто: беремо звичайну борну кислоту. 1 грам розчиняємо в 5 літрах води і на добу замочуємо насіння в невеликій кількості отриманого розчину. Для цих же цілей можна використовувати сірчанокислий марганець, розчинивши 2 грами в 1 літрі води, або питну соду, яка є на будь-якій кухні 10 грам на літр. Однак оптимальним залишається застосування спеціальних комплексних добрив, де елементи знаходяться в зручній для рослин хелатній формі. Через добу насіння просушують і приступаємо до загартовування. Для цього на добу поміщаємо їх в холодильник при температурі мінус 1-3 градуси. Всі перераховані заходи прискорюють появу і збільшують кількість жіночих квіток, основу хорошого врожаю. Насіння огірків висаджують як сухими, так і пророщеними, кому як подобається. Для пророщування їх розкладають в один шар на вологій тканині. Вони проклюнуться дуже швидко, буквально через 1-2 дня. До цього моменту ділянку для посадки повинен бути повністю готовий. Вирощуємо розсаду огірків у середній смузі і районах з коротким влітку доцільно садити огірки розсадою.
На півдні розсаду використовують рідше, її садять тільки самі нетерплячі. Насіння садимо за 2-3 тижні до передбачуваної висадки рослин у відкритий ґрунт. Інструкція по посадці насіння. Розсаду огірків, на відміну від інших культур, вирощуємо без пікіровки, тобто відразу садимо оброблене насіння в горщики або стаканчики і накриваємо харчовою плівкою. Плівка утримає вологу і створить мікроклімат в кожному стаканчику. Для надійності покладемо по 2-3 насінини, потім можна буде видалити зайві рослини. Для посадки можна взяти звичайні пластикові або паперові стаканчики. Їх продають в будь-якому магазині, але краще використовувати готові торфонавозні горщики діаметром 10 см. У таких горщиках коріння абсолютно не пошкоджуються при висадці в ґрунт і огірочки відразу починають рости. Горщики наповнюємо землею на 2-3 см нижче краю, щоб пізніше мати можливість підсипати поживну суміш. Підготовлені насіння акуратно розкладаємо на трохи ущільненої і пролитої теплою водою ґрунті і присипаємо сухою землею шаром в 1-2 см. Огірочки дуже вимогливі до родючості ґрунту, тому зручніше і простіше використовувати готові ґрунтові суміші для овочевих культур. Звичайний огірок – це рослина довгого світлового дня. Для отримання хорошого раннього врожаю розсаду будемо вирощувати при світловому дні 10-12 годин. Огірочки люблять тепло, велика кількість яскравого сонячного світла і підвищену вологість землі і повітря. Тому розміщуємо горщики на самому світлому і теплому підвіконні і ставимо поруч ємність з водою. При випаровуванні вода підвищить вологість повітря в кімнаті, що дуже сподобається нашій розсаді. При необхідності використовуємо підсвічування, щоб світловий день був не менше 10 годин. Для підсвічування розсади краще використовувати лампу денного світла, але якщо її немає, то згодиться звичайна, але яскрава. Лампу розташовують на висоті 50-60 см, закріпивши на штативі або дротовому каркасі. Тут вам доведеться проявити фантазію і майстерність. Головне не забути її вимкнути на ніч. Рослини повинні поспати, як тільки огірочки зійдуть, знімаємо плівку, але залишаємо поруч ємність з водою. Через тиждень можна підгодувати розсаду коров'яком в пропорції 1:8. 1 літр коров'яку розбавляємо в 8 літрах води. Ті, хто має можливість, готують коров'як самостійно. Одне відро коров'ячого гною розводять в 4-5 відрах води і залишають для бродіння. Перебродивши розчин проціджують, беруть необхідну кількість, змішують з водою і використовують. Готові аналоги коров'яку продають в спеціалізованих магазинах. Можна підгодувати розсаду звичайної городньої сумішшю, що містить 6 азоту, 9 фосфору і 9 калію. Беремо 3 столові ложки і розчиняємо їх в 10 літрах води. При появі 3-4 справжніх листочків розсаду можна висаджувати в ґрунт на постійне місце за умови, що нічна температура не буде нижче 11 градусів тепла. Підготовка грядки. Місце для посадки огірків вибирають в захищеному від вітрів місці, бажано з південного боку будівель, родючість ґрунту, сонячне світло і тепло. Неодмінні умови для отримання хорошого врожаю. Можна садити огірки після капусти, цибулі або бобових. На одному місці їх вирощують кілька років поспіль в монокультурі, за умови, що вони нічим не хворіли на цій ділянці. Огірочки дуже люблять органічні добрива, гній, перегній і компост. Органіка виділяє необхідну їм вуглекислоту, особливо коли ґрунт розпушують після дощу. Під осінню або весняну перекопування вносять 8-10 гною на 1 квадратний метр або перегній і компост в такій же пропорції. До органіці потрібно додати 10-15 грам азотних добрив і 25-30 грам суперфосфату на 1 квадратний метр. Дуже хороший ефект дає внесення органіки прямо в розвальні борозни при посадці. Сапкою робимо глибоку борозну, заповнюємо її перегноєм, поливаємо теплою водою, розкладаємо насіння і засипаємо сухою землею. Інший варіант – при посадці розсади додаємо перегній в лунки. Приблизно літрову банку на одну рослину садимо насіння відразу на постійне місце. Насіння огірків висівають відразу після відповідної підготовки ґрунту у південних районах, наприклад, на Кубані, до посіву приступають в кінці квітня або в перших числах травня, а в центральних і північних районах, таких як Підмосков'я і Ленінградська область, третій декаді травня або навіть на початку червня. Орієнтуватися потрібно на погоду. Огірки висаджують при стійкій температурі в 12 градусів, коли можна не боятися поворотних заморозків. При температурі повітря вище 25 градусів сходи з'являються буквально на другий день. Огірки добре розвиваються, якщо нічна температура не падає нижче 11-12 градусів. При більш низькій температурі вони майже не ростуть і можуть загинути. До речі, назва огірок запозичена з грецької мови і означає незрілий. На присадибних ділянках раціональніше всього використовувати шпалерний метод вирощування огірків. При такому методі ми економимо землю, якої і так небагато, вберігаємо урожай від різних гнилей і полегшуємо собі догляд за рослинами. При шпалерному вирощуванні вистачає 20-30 рослин, щоб забезпечити урожаєм на всю зиму сім'ю з 4-6 чоловік. На ділянці рослини розміщують за певною схемою. В залежності від сорту огірки з короткими батогами садять з міжряддями 60-70 см, а з довгими 70-90 см. Між рослинами в ряду має бути в середньому 20-30 см. Проте рекомендована схема посадки завжди вказана на пакетику з насінням. Можна посіяти насіння і частіше, а потім видалити слабкі рослини, якщо рослина необхідно пересадити з місця на місце. Поробити це потрібно вкрай обережно і не пізніше появи 4-5 листків. Сіянець викопують разом з грудкою землі, переносять на інше місце і відразу поливають теплою водою. Коріння огірків дуже легко пошкодити при пересадці, тому без необхідності краще цього не робити. Садимо розсаду в теплицю або парник у районах, де погода не надто балує нас теплом. Хороший урожай можна отримати, використовуючи каркасні плівкові укриття або невеликі теплиці, для них більше підходять салатні сорти огірків. У теплицях і плівкових укриттях висаджують готову розсаду. Насіння для неї потрібно посадити в стаканчики за 35-40 днів до висадки огірочків в ґрунт. Крізь плівку добре проходять теплові промені, тому на огіркової грядці створюється необхідний клімат. Тепло, світло, волого, каркасне укриття встановлюють за 2-3 дні до висадки розсади, щоб земля встигла прогрітися. У середній смузі приблизні терміни висадки під плівку з 25 квітня по 15 травня. До того, як огірочки стануть плодоносити, їх поливають 1-2 рази в тиждень водою кімнатної температури, а в період плодоношення один раз в 7-10 днів, як тільки з'являться перші зеленці, плівку знімають. Для нормального плодоношення звичайним сортам огірків необхідно перехресне запилення. Якщо погода не дозволяє відкрити плівку, то запилення проводять вручну, м'яким пензликом переносячи пилок з одних квіток на інші, з чоловічих на жіночі. Без цього неможливо отримати нормальний урожай. В останні роки городники, які закуповують насіння в спеціалізованих магазинах, все частіше стикаються з партенокарпічними гібридами огірків. Вони відрізняються тим, що в їх плодах відсутнє насіння, тобто зав'язі формуються взагалі без запилення. Це оптимальний вибір для закритого ґрунту. Відео: партенокарпічний гібриди садити чи ні? Гаряча грядка – альтернатива теплиці. Багато городників для прискореного вирощування огірків використовують теплу грядку. Грядку під плівковим укриттям гарненько перекопують з осені. Ранньою весною, як тільки зійде сніг і можна буде вийти в город, її розпушують. У центрі грядки роблять глибоку канаву, 30 см, заповнюють її гарячим гноєм, зверху засипають землею шаром 20-25 см. Через 2-3 дня така грядка добре прогріється і можна буде сіяти насіння огірків. Один раз в 10-15 днів огірочки підгодовують живильною сумішшю. На 10 літрів води потрібно взяти 20 грамів аміачної селітри, 20 грамів сульфату калію, 25 грамів суперфосфату. Відео: Огірки в теплій бочці. Догляд за посадками огірків, своєчасний полив, розпушування, підгодівля – нескладні, але важливі процедури догляду за огірочками. Не варто забувати і про профілактику появи хвороб і шкідників, оприскують огірки рано вранці, до сходу сонця або ввечері, коли немає вітру. Підживлення коров'яком проводять під корінь 3-4 рази за сезон в пропорції 1:8, половину літра розчину на одну рослину. Перед підгодівлею огірочки потрібно полити. Деякі сорти огірків, наприклад, партенокарпіки, вимагають формування батога за допомогою прищіпки. Відео, як формувати батоги огірків. Огірки вдячні рослини, вони обов'язково відгукнуться на вашу увагу і турботу хорошим урожаєм соковитих, хрустких зеленцов. А ви, в свою чергу, порадуєте друзів і близьких смачними домашніми заготовками за своїми улюбленими рецептами.